О, тут сміливі кольори, я таке люблю. Свято життя. Коротше, дівчинка з мандоліною, 49-й рік. Дівчинка схватилася впевнено за мандоліну і викрутила руку. О, які дівчаточка, тут вони залицяються. Синій олівець для очей у мене теж є. Взагалі радує мене цей музей, дуже класний музей національний в Молдові. Супер. Теж там від президента такі Санду, бачила я грамоту. Що ідеально вписуюсь в цю красу. Тут біла, сіра, і в мене сіренькі якраз лосінчики. Бачите, як тут гарно. Клас. Дуже зручна хустка, буквально можна в ній втонути. Нічого, класно, коли завірюха і мороз. Нестандартна картина. Всі сплять. Що це таке робиться? Що вони всі поснули? Вони живі? Дитина ось сидить добре. Як мило, друзі. Але вони всі дуже юні, а там місяць. Тобто вони до ночі гуляють, в них багато свободи, ніхто їх не жене додому. 68-й рік, клас. Якісь там таємниці розказують, бачите, дівчатка? Зазвичай ці мотиви завжди пов'язані з цією фігньою гормональною, що типу там любов, якісь там сцени всякого непристойного, ну і так далі <laughs> дійства. А тут видно така саме невинність. Класно. І ще й коли місяць. Так. «Коли я буду землею» називається. Ну, виглядає на те, що чоловік помер, і от про це він думав, автор. А тут трошки про воду і коней. Таке враження, як ото коні вже взагалі від спраги поздихали, і це їх душі йдуть. І коні — це оазис для води. Тобто вода справжня, а коні — це вже все, вже від копита відкинули. <laughs> Ну, бо вони такі білі, як тіні. Конячі тіні.